Чому я обрала саме Choice? Бо це мій свідомий вибір. Це продукт, який закриває болючі проблеми по здоров'ю та хвилюючі питання. І тоді починаєш свідомо розуміти, що це гарна якість, натуральний склад, що весь продукт працює на відновлення твого здоров'я. Далі, що це місія компанії популяризувати здоровий спосіб життя та створювати натуральний і безпечний для життя продукт. Що саме компанія Choice має найкращу репутацію серед інших і має сертифікований продукт і шалені відгуки. Оточення людей, наше дівоче ком'юніті, які надихають, які тебе оточують і мотивують. Навчання, ретрити, тренінги від топ-спікерів та топ-лідерів мережевиків, мотиваційні програми, грошові премії, дуже вигідний маркетинг-план для роботи онлайн та виплати грошові за активний і пасивний товарообіг. Тому, перерахувавши все вище сказане мною, я розумію, і, мабуть, тепер і ви розумієте, чому я обрала саме Choice.